Серіали – це не зовсім мій формат. Пишіть, чи варто продовжувати. Якщо буде багато лайків, коментарів за продовження, то я буду бачити, що вам дійсно цікаво. Все починається з прологу про світ без темряви і як Моргот це змінює, знищуючи дерева, які були світлом ще до сонця, тому ельфи йдуть на війну і перемагають його, але його права рука Саурон назбирує велику армію орків, знаходить брата Галадріель, який саме його шукав, щоб знищити, вирізає загадковий символ на його тілі і чомусь втікає, напевно, щоб навіть наймудріші ельфи взірвали собі макітри від такої загадки.
Наймудріші з нас не змогли розтлумачити його значення.
І тут починаються події цього серіалу, які датовані другою епохою, яка була показана в пролозі Володаря Перснів. Всюди розруха, море трупів, а Галадріель в чистенькій вечірній сукні складає пірамідку з шоломів. І так як її брат шукав Саурона, але той знайшов його першим і вбив, Галадріель робить висновки, що хто кого першим знаходить, той перемагає. Тому вирушає на його пошуки, а куди ніхто не знає. Вони просто блукають століттями по лісах, білосніжних горах і краях.
Іди туди, не знаю куди.
І дуже дивно, як ця шайка не послала її куди подальше ще в перші роки поневіряння по світу без жодних зачепок. Вони вже навіть думають, що Саурон це просто...
Лише давній спогад.
І все одно продовжують ризикувати життям, так ніби надивилися на Сталлоне в 90-х. Шукачі старанно несуть олімпійський вогонь, який не має згасати навіть в таку погоду, або щоб показати, як зіпсувати хорошу сцену одною деталькою раз і вже нема того сильного вітру. І от саме тут, де сили залишають ельфа, стається диво, вони вже прийшли. А якби він не впав, напевно потопали би далі і не замітили.
Так.
Галадріель показує, що в неї є великий дар, всезнайка. Вона тут вперше, але...
Місце збору орків після поразки Моргота.
Звідки така впевненість?
Тут же чомусь робить висновки, що...
Схоже, їх врятувалося значно більше, ніж ми вважали.
І навіть бачить, де були двері, коли там нічого не видно.
Рідкісний дар.
Ці орки намагалися володіти магією невидимого світу.
Ну звідки ти це все знаєш?
Я ціную вашу цікавість, але
Ідіть.
До сраки!
Навіть камінь не здатен сховати позначку.
Ще позначка не встигла появитися, вже говорить про неї і чомусь знає, що вона означає, хоча навіть наймудріші не могли розгадати.
Наймудріші з нас не змогли розтлумачити його значення. Ця позначка має вказувати оркам шлях.
І так як Галадріель просто дивиться, як Єті переросток розкидає ельфів, а потім його закатрупить, навіть не напружуючись, звісно, вони їй кажуть, короче нам і шукай собі інших дурачків, які будуть століттями за тобою бігати.
До сраки!
І дивлячись на те, як ця шайка протистояла Єті переростку, стає зрозумілим, що король ельфів Гілгалад ще від початку наплював на цю місію і не вважав її серйозною.
Та хрін з ним.
Лисицю?
Швидше на хутронога. Я б обійшовся без зустрічі з ними.
Ти так кажеш, ніби хутроноги то є.
Небезпечні створіння.
А вмілі ховайки хутроноги навіть повністю дим можуть поставити на паузу. Якась зовсім не голодна версія вовка, яка тільки спостерігає за їжею на ніжках. Кумедний Ельронд з Лондона.
Ліндон.
Ой, тобто з Ліндона. Бідолаха скучив, зірвався, щоб побачити подругу, а вона бере і динамить його по повній.
Я не придворна дама, яка клює на солодкі лестощі.
І ще й показує, якщо ти не король, йди роби собі мозоль.
Я вимагаю особистої розмови з королем.
Гіл-Галад коронує шайку шукачів, які так нічого і не знайшли.
І байдуже.
А вирази лиця у Галадріель такі, ніби її відправляють на все літо картоплю копати, а не в ельфійський рай. Ельронд взагалі запевняє, що
Обіцяю тобі, якщо виникне ледь чутний шепіт про цю загрозу, я не спочину, доки її не знищу.
Його вогонь.
Ні.
Ну і хрін із ним.
А тим часом Арондір заходить попити пивка для ривка, але йому тут вже давно не раді, бо
Опустися, гостровухий.
чекають визволення від довговухих. Напевно, краще їм жилося з орками в одній конюшні за часів Моргота і Саурона. Йому рада тільки Бронвін, і так як він дізнається, що його місія наглядача закінчена, йде попрощатися з нею. Але тут намальовується проблема, і так як він впевнений, що ця зараза не заразна, навіть не миє руки і вирушає на схід шукати причину.
А хрін з ним, та дурнуватий якийсь.
Та ні.
Так.
Отак через малих дурбеликів пробуджується зло.
Ну і хрін із ним.
Гіл-Галад нам показує, чому Ельронд в майбутньому буде таким пофігістом. Він мав кого повчитися мудро пофігізму.
Тінь, котру вона шукала, справді досі існує.
Не тривож цим свої думки.
Галадріель, яка каже,
Дар, котрий я вирішила відхилити.
тому вона вирішує.
Я йду шукати ворога, що втік від нас на північ. Сама, якщо треба.
Тому, звісно, що правильно, вона відправляється з шайкою на захід сонця, щоб відкрити чомусь закриті слова брата на початку,
Інколи дізнатися можна, лише торкнувшись темряви.
щоб світло, яке поглинає всіх, чомусь притормозило на ній, і щоб вискочити за борт відкриті води моря і надіятися, що тут нема ніяких голодних рибок, або просто хотіла побити рекорд марафонця Роса Еджлі.
Це неможливо.
А метеорит чомусь пролітає через всі народи і тільки тоді падає, і виявляється, що тут у Джона Коннора є пращур, тому з майбутнього прислали термінатора, але цього разу в труселях, які навіть не підгоріли.
Це все брехня.
Звісно, найпершим відвідувачем стає дуже цікава на пригоди Норі, яка чомусь думає,
Я була приречена його знайти. Саме я.
ніби він їй на голову впав.
Ні.
Тому вони крадуть візок, світло лямпи і дуже таємно везуть Наголяса кудись сховати. Чому? Може, маска знає.
Бо треба.
Я так і знав.
А Арондір грається в Гендальфа. Темненька нічка, хтось спалив селище, якась незрозуміла пещера вирита, тому йди сама назад. Мене тут справи намалювалися.
Іди, попередь свої.
Ти не підеш зі мною?
А тим часом ельфи вирішують зробити вежу, яка
Назавжди змінить долю Середзем'я.
І так як самим їм не впоратися, телепортуються до гномів. Ельронда впускають, бо він визвався на батл з Дуріном, бо дуже вже йому кортить замовити одне бажання.
У випадку ельфової перемоги ми виконаємо одне його бажання.
$500 000.
Гарна ідея.
І щоб не страшити Ельронда, всі гномки чи гномкині поголили бороди, поки він чекав, може, тому його і не впускали так довго. А чемпіонка все ще пливе. Якимось дивом тут з'являються якісь людини, які є для того, щоб рибка-переросток їх з'їла. І якщо в цих водах водяться такі істоти, трохи дивно, що ельфи проходять такий небезпечний шлях до свого заходу сонця. Тобто, якщо вас така рибка навідає і ви не доплили, то А Галадріель не те, що щастить, що вона рибці не цікава, то ще й хлопачко також вцілів із своїм плотом.
Хрін з ним.
А то, дивлячись, як вона замучилася, рекорд, напевно, би не побила і вирушила б на пошуки Джека Довсона. Звісно, Ельронд поступається Дуріну, тому плакало його бажання, а Дурін йому відкриває таємницю, що приходити тільки тоді, коли тобі щось потрібно, якось не по-пацанськи, особливо раз на 20 років.
Тобі щось треба.
Я приїхав побачити друга.
20 років для ельфа як оком змигнути.
Чувак.
Який же ти покидьок.
А Бронвін дуже хоче переїхати до ельфів, але їй не хватає доказів, чому це потрібно, тому вона вбиває тупенького орка, який без проблем кудись затягнув воїна ельфа Ародіра, але з домогосподаркою і малим не справився. І видно, то дуже неякісна версія орка, раз він не може внюхати людину в одній халупці, коли Саруманові за кілометри чули.
Що таке? Що унюхав? Люди.
Нічого собі.
І взагалі, якщо його притягнув обрубок Саурона саме в цю халупку, чому він пішов, якщо обрубка не знайшов?
Та хрін з ним.
А хлопачко замість того, щоб одразу лапати мотузку і закріпити, просто дивиться. Напевно, знає, що може зануритися метрів на 10, а вирубана ельфійка за цей час не втопиться, і вони разом за секунду винирнуть.
Так, звісно.
А тим часом термінатор показує, звідки його відправив Скайнет. Але світлячки довго не витримують таких фокусів, тому в них сідають батарейки. Цікаво, вони самі хочуть імітувати свічку, чи їх змушують хутроноги.
Всім пофіг.
Я ніколи не бачила таких зірок, однак маю уявлення, де їх знайти.
Та ясно, що маєш. Ти, напевно, як Галадріель, дружиш з сценаристом, а він підкаже, якщо треба. Якась дивна штуковина починає затягувати кров. Звісно, найкраще рішення – просто дивитися, що буде.
Та хрін з ним.